Фонд Олени Пінчук «АНТИСНІД» з нагоди десятиріччя своєї діяльності розпочинає великий соціальний проект, спрямований на глобальну боротьбу з ВІЛ-інфекцією. Через образи та інсталяції сучасного мистецтва фонд прагне зачепити увагу молоді. Красномовні фотографії та інші експонати виставки відображають всю страшну історію хвороби, яка обриває життя в розквіті сил. У такий важливий соціальний проект вперше об'єднали художників, фонд «АНТИСНІД» і Центр сучасного мистецтва. Репортаж Ольги Чайко.
Мистецтво змінило ставлення до ВІЛ-інфікованих. Торік темпи епідемії в Україні вперше уповільнилися. У фонді Олени Пінчук «АНТИСНІД» переконані, це результат роботи із молодими. Вперше про хворобу в Україні заговорили двадцять п'ять років тому, однак тоді хворих боялися і вважали приреченими.
Если у тебя был диагноз ВИЧ, это значило, что тебе практически смертный приговор, то за все эти годы борьбы человечество научилось противостоять эпидемии. Я считаю, наша главная заслуга в том, что вот десять лет назад мы поставили проблему СПИДа вот как проблему на карту Украины.
Є воля, є шанс. Ключова робота Деміана Хьорста дала назву усій експозиції. У вітрині полички з антиретровірусними пігулками. Щоденна норма для хворого. Цю роботу Хьорст, який сьогодні з екранів вітає відкриття, створював, аби вторгувати гроші на боротьбу зі СНІДом.
На мою думку, це дуже гарна справа. Підтримка боротьби зі СНІДом – гарна річ. Я певен, що виставка матиме великий успіх.
Ілля Чичкан спеціально для експозиції зробив ембріонів, яких тримають жіноча і чоловічі руки.
Рука, дающая жизнь, и рука, оберегающая жизнь. Осмысление, они интереснее, чем просто в лоб кого-то пугать чем-то.
Створюючи інсталяцію, згадував колегу, якого забрала страшна недуга. І така історія у багатьох експонатів. Ось тут прямо на підлозі вісімдесят кілограмів цукерок, яких стає все менше. Це символ людини, яка втрачає вагу, коли помирає від СНІДу. А ще символ страждань та втрати. Самого автора Фелікса Гонзалеса Торреса, як і його друга, вже немає серед живих, але їх згадають і нагадають мільйонам про небезпеку СНІДу на спеціальних чорно-білих щитах у столиці.
The more important is to, to find the, the, the best works for it, and this takes always time.
Найважливішим було підібрати роботи, які вплинуть на молодь. Багато експонатів створили саме з цієї нагоди, адже до п'ятого січня нас відвідає до ста тисяч молодих людей.
It's a young audience. We have a very young audience.
І саме вони мають розуміти, як вберегтися від СНІДу.
eighty percent of our visitors are between
Вже завтра увечері стіни PinchukArtCentre на три дні покриють тематичні інсталяції Тоні Оуслера, присвячені боротьбі зі СНІДом. Ольга Чайко, Віктор Зеленков, Факти, ай сі ті ві.